Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную дитячий беговел від словацької торгової марки Kellys. Модель називається Kellys Kiru Race Forest. Це беговел має розмір колеса 12 дюймів, має гальмову систему, облегчену максимально раму і враховується велосипед для підлітків як перший ровер. Ну, як ви бачите, він легкий, маленький, дуже зручно його з собою носити. Якщо буде нагода вам брати цей велосипед кудись в дорогу, на природу чи ще якось. Носити дуже зручно. Велосипед має максимально легку конструкцію і важить цей велосипед Kellys Kiru Race Forest взагалі малу вагу. І зараз, враховуючи гарні мої ваги, будемо зважувати цей беговел. Важить 12 кілограмів 280 грам. Тобто цей велосипед, як ви бачите, максимально облегчен завдяки своєї особливої рами. Раму, як ви бачите, вона максимально мінімальна металу має. Відстань від сідушки до землі, коли максимально низько опущена сідушка, відстань буде у нас 32 сантиметри. Тобто мається врахування, що якщо дитина має відстань від п'ятки до паху 32 сантиметри, на цьому біговелі Kellys Kiru Race Forest можна вже мандрувати. Особливо особливість цього велосипеда є підніжки і ось тут ось така наждачка. Вона міцно буде тримати, навіть якщо буде бруд на чобітках дитини, чи вони будуть вологі, не будете скользити. Це подставка з одної сторони, з другої сторони, для того, щоб ноги можна було ставити. Сідло теж рухається, підіймається, є можливість підняти сідла, коли буде дитина зростати. Алюмінієве кермо, алюмінієвий винос руля. Все зроблено так, щоб цей велосипед, цей беговел був міцний. Гальмова система обидна. І це дуже важливо, тому що діти дуже швидко вчаться їздити на біговели. І коли вони дуже-дуже швидко рухаються, то гальмують чим? Кончиками своїх чобіток. І чобітки за 2-3 дні в хлам будуть стерти кінці чобіток. Зато якщо є гальмова система, гальмувати буде дуже зручно. І чобіти дитячі будуть ну, не будуть портитись. Покришка гладку має протектор, тобто дуже зручно їздити по асфальту. Внутрі камера під автомобільний ніпіль, зручно накачувати. Взагалі це гарний велосипед з урахуванням того, що перший велосипед повинен бути якісний, гарний. Якщо вам сподобався дитячий перший велосипед, який має конструкцію беговел Kellys Kiru Race Forest зеленого кольору, приходьте, купуйте наш київський магазин на Харківському шосе. Сподобався відеогляд, залишайте відгуки. Постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі! Хай щастить! Постійним покупцям завжди нас.